Лешек Перший Білий, князь з династії П'ястів, син Казимира Другого Справедливого. Тричі був великим князем краківським, правив також у Сандомирі й Куявії. Після смерті батька втратив Краків, але з допомогою духовенства відвоював його. Був змушений віддати Мазовію і Куявію братові — Конраду Мазовецькому. У тисяча сто дев'яносто п'ятому році отримав військову допомогу від Романа Мстиславича у битві над Мозгавою, а вже у тисяча двісті п'ятому сам розбив і вбив Романа під Завихостом. Домовився з угорським королем Андрієм Другим, Галичиною мав правити зять Лешека — Коломан, а Лешек забирав прикордонні руські землі. Втім, угорців вигнали з Галича, і спроби Лешека підкорити край завершилися поразкою. Убитий під час походу проти Святополка Поморського, похований у Кракові.